Вітаю! З вами Alex Mosevych. І ми продовжуємо навчатися, як все ж таки керувати нашою реальністю уже 20-й день підряд. Це відео рекомендується особам, які досягли 16-річного віку. Сьогодні ми поговоримо про свій шлях. Для розуміння цього дня подивіться попередні дні. Не варто ступати на шлях, у якого немає серця. На даному шляху виникає повний розлад між душею і розумом. Ви відчуваєте внутрішній дискомфорт, невпевненість, пригніченість. З однієї сторони здається, що все робиться правильно, а з іншої підсвідомість каже вам, що це зовсім не так. Якщо ж у шляху є серце, ви це відчуєте всередині. Коли ви рухаєтеся по своїй доріжці, у вас виникає ні з чим незрівнянне відчуття. Усе буде так, як я захочу. Отака характерна, спокійна впевненість. Шукайте свій шлях, на якому душа задоволена, розум з задоволенням потирає руки. Ви обов'язково його знайдете, якщо будете мати намір. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і очікуйте на тлумачення.